Виконуємо номер 535 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Склади задачу за малюнками, розв'яжи її. Малюнок перший. Відстань від А до Б 84 км, від Б до С невідомо. Швидкість на ділянці руху від А до Б 28 км за годину, від Б до С 22 км за годину. Час на всю ділянку від А до С 8 годин. Умова задачі може звучати таким чином. Івасик Телесик на мопеді виїхав із селища А в селище С зі швидкістю 28 км за годину. Проїхавши 84 км, він зменшив швидкість до 22 км за годину. Скільки кілометрів Івасик Телесик рухався зі швидкістю 22 км за годину, якщо на весь шлях він витратив 8 годин? Запишемо умову задачі. Івасик Телесик на мопеді виїхав із селища А у селище С зі швидкістю 28 км за годину. Проїхавши 84 кілометри, він зменшив швидкість до 22 кілометрів за годину. Скільки кілометрів рухався Івасик Телесик зі швидкістю 22 км за годину, якщо на весь шлях він витратив 8 годин. Так, ми склали задачу за малюнком, тепер будемо її розв'язувати. Нам відомо, що 84 км він їхав зі швидкістю 28 км за годину. Знайдемо, скільки часу він витратив на шлях від А до Б. Для цього 84 поділимо на 28, і це дорівнює 3 години. Пояснюємо. Їхав зі швидкістю 28 км за годину. Тепер ми знаємо, що на весь шлях від А до С пішло 8 годин, на А від А до Б 3 години. Знайдемо, скільки годин було витрачено на шлях від Б до С. Для цього 8 віднімемо 3 дорівнює 5 годин. Пояснюємо. Рухався зі швидкістю 22 км за годину. Ну, а тепер ми знаємо, що 5 годин від Б до С рухався зі швидкістю 22 км за годину. Знайдемо відстань від Б до С. Для цього 22 помножимо на 5, і це буде 110 кілометрів. І пояснюємо. Рухався зі швидкістю 22 км за годину. І записуємо відповідь. 110 кілометрів. Тепер переходимо до другої задачі. У нас відстань від А до С 356 кілометрів, швидкість руху від А до Б 70 км за годину, від Б до С 72 км за годину. Необхідно знайти, скільки часу витрачено на ділянку від А до Б, якщо від Б до С 3 години.
Умова задачі може звучати таким чином. Потяг вирушив із міста А в місто С, відстань між якими 356 км, зі швидкістю 70 км за годину. Проїхавши певний шлях, він збільшив швидкість до 72 км за годину і через 3 години прибув у місто С, протягом якого часу потяг рухався зі швидкістю 70 км за годину. Запишемо умову задачі. Потяг вирушив із міста А в місто С. Відстань між якими 356 кілометрів, зі швидкістю 70 кілометрів за годину. Проїхавши певний шлях, він збільшив швидкість до 72 кілометрів за годину і через 3 години прибув у місто С, протягом якого часу потяг рухався зі швидкістю 70 кілометрів за годину. І знак питання.
Так, нам відомо, що протягом 3 годин він рухався зі швидкістю 72 км за годину. Знайдемо відстань між містами Б і С. Для цього 72 помножимо на 3, це буде 216 кілометрів. І пояснюємо, проїхав зі швидкістю 72 кілометри за годину. Тепер відстань між містами А і С 356 кілометрів. Між Б і С ми знайшли 216. Знайдемо відстань між містами А і Б. Для цього 356 віднімемо 216. 356 відняти 216. Це дорівнює 140 кілометрів. Проїхав зі швидкістю 70 кілометрів за годину. Ну і тепер нам уже відомо, що він 140 кілометрів проїхав зі швидкістю 70 кілометрів за годину. Знайдемо, протягом якого часу він їхав. Для цього 140 поділимо на 70. Третя дія. 140 поділити на 70 дорівнює 2 години. І пояснюємо. Рухався зі швидкістю 70 км за годину. І записуємо відповідь. 2 години. Номер 535 виконано.